Боже, як перед тобою плакать, як з тобою, рідний мій, балакать, як тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись. Але, Боже, хто крім тебе нам допоможе? Чорні хмари губляться свої тіні, зупинити війну в Україні. З поля бою всіх солдат чекає, і чи може ми їм допомагаємо? Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекали, щоб синів матусі. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. Не відмов прохання, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель. І для всіх любові твоєї досить, як дитина з вірою попросить.